Дубай – це один із центрів Близького Сходу. У 2024 році населення складає 3 мільйони 726 тисяч 637 чоловік. Дубай – це розкішне туристичне місто з розвинутою економікою і офісами світових компаній. Але ж як воно виросло? Дубай був заснований у 18 столітті як рибальське село, але в кінці 1960-х роках в Дубаї знайшли нафту і грошами з неї почали розумно розпоряджатися. Місто почало зростати. Правителем Дубаю в той час був шейх Рашид бін Саїд Аль-Мактум, відомий своїми реформами та заснуванням міста як глобального бізнес-центру з 1958 по 1990 роки. А архітектором був Джон Р. Гарріс, британський архітектор, який створив перший план міста та займався будівництвом низьких та середньовисотних будівель. З 1959 по 1979 роки місто будувалося роботою трудових мігрантів з Індії, Пакистану, Бангладешу, Філіппін і Непалу і інших країн. Далі архітекторами були Фіцрой Робінсон та партнери, британська архітектурна фірма, яка спроєктувала такі будівлі, як банк BCCI з 1970-х по 1980-ті роки. Пальму Джумейру будували з 2001 по 2009 рік, а Бурдж Халіфа будували з 2004 по 2010 рік. Далі правителем був шейх Мактум бін Рашид Ель Мактум. Продовжував розбудову міста, зокрема нових районів, з 1990 по 2006 роки. Далі архітектором був Саддам Хамасі. Він спроектував кілька важливих будівель в місті. З 2000-х по 2010 роки далі правителем був шейх Мохаммед бін Рашид Ель Мактум. Він підтримував інноваційні проекти та розвиток міста. З 2006 до нашого часу. Далі архітектором був Заха Хадід з 2010 до нашого часу. Мегапроекти, які планує Дубай: Бурдж Бінгаті. Це буде велика житлова вежа на 112 поверхів. Запуск будівництва відбувся у 2022 році, а кінець планують на 2026 рік. Архіпелаг штучних островів Пальм Джебель Алі у 2019 році проєкт заморозили. Найбільший у світі центр агротуризму Агріхаб. Планується, проєкт забезпечить продовольчу безпеку та стане місцем тяжіння для тих, хто любить екотуризм. Буде розташований центр збереження природи та спадщини, центри екотуризму та оздоровлення, агротехнічний інститут. Також буде міський технологічний район Dubai Urban Tech District. Також буде залізна дорога майбутнього Etihad Rail. Також буде найбільший у світі сонячний парк Мохаммед бін Рашід Solar Park.
Також буде найвищий готель у світі Sail Dubai. Також буде музей природничої історії Natural History Museum. Також буде Національний музей Zayed National Museum. Також буде футуристичний будинок музей Гуггенхейм Абу-Дхабі. Також буде будинок музей Лоуврі Абі Дхабі Residences. Також буде нова будівля термінала міжнародного аеропорту Абу-Дабі Мідфелд Термінал. Також буде оазис у пустелі Шарджах Forest District. Також буде житловий комплекс на Соколиному острові Falcon Island. Також буде мегапроєкти міста Хатта.